Курс чудес. Урок сто двадцять перший. Прощення – це ключ до щастя. Ось відповідь на твої пошуки спокою. Ось ключ до сенсу світу, який, здається, не має сенсу. Ось шлях, який веде до відчуття безпеки посеред очевидних небезпек, які, здається, загрожують тобі на кожному розі та вносять непевність у всі твої надії знайти тишу та спокій. Тут є відповіді на всі запитання. Тут, нарешті, забезпечено кінець усій невизначеності. Невблаганний розум сповнений страху, не пропонуючи любові місця, щоб бути собою. Немає місця, щоб розправити свої крила у спокої та злетіти над метушнею світу. Невблаганний розум сумний, без надії на перепочинок і звільнення від болю. Він страждає і живе у стражданні, вдивляючись у темряву, не бачачи, але впевнений у небезпеці, яка там ховається. Невблаганний розум терзається сумнівами, збентежений щодо себе та всього, що він бачить, наляканий і сердитий, слабкий і розлючений, боїться рухатися вперед і боїться зупинитися, боїться прокинутися чи заснути. Він боїться кожного звуку і ще більше боїться тиші, жахається темряви, але ще більше наближення світла. Що може сприйняти невблаганний розум, крім власного прокляття? Що він може побачити, як не доказ того, що всі його гріхи справжні?
Невблаганний розум не бачить помилок, лише гріхи. Він дивиться на світ незрячими очима і кричить, коли бачить, як його власні проекції виникають, щоб атакувати його жалюгідну пародію на життя. Він хоче жити, але бажає бути мертвим. Він хоче прощення, але не бачить надії. Він хоче виходу, але не може його сприйняти, бо всюди бачить гріх. Невблаганний розум у розпачі, без перспективи майбутнього, яке може запропонувати лише більше відчаю. Проте він вважає своє судження про світ незворотним і не бачить, що прирік себе на цей відчай. Він думає, що не може змінитися, бо те, що він бачить, свідчить про правильність його судження. Він не питає, бо думає, що знає. Він не сумнівається, бо впевнений, що має рацію. Прощення набувається. Це не властиве розуму, який не може грішити, оскільки гріх – це ідея, якої ти сам навчився. Ти також повинен навчитися прощення, але від вчителя, відмінного від тебе, який представляє інше «я» у тобі. Через нього ти навчишся прощати себе, якого ти, думаєш, створив, і дозволиш йому зникнути. Таким чином, ти повернеш свій розум, щоб бути єдиним з ним, хто є твоїм «я», і хто ніколи не може грішити. Кожен невблаганний розум пропонує тобі можливість навчити твій розум прощати себе. Кожен розум чекає через тебе визволення з пекла і звертається до тебе, благаючи неба тут і зараз. Він не має надії, але ти став його надією. І як його надія, ти також станеш твоєю.
Невблаганний розум повинен буде дізнатися через твоє прощення, що він був врятований від пекла. І навчаючи спасіння, ти навчишся. Але вся твоя наука і навчання прийде не від тебе, а від вчителя, який був даний тобі, щоб показати тобі дорогу. Сьогодні ми будемо практикувати вчитися прощати. І якщо ти хочеш, сьогодні ти можеш навчитися брати ключ до щастя та використовувати його на свою користь. Ми присвятимо десять хвилин вранці і стільки ж увечері, щоб навчитися дарувати, а також отримувати прощення. Невблаганний розум не вірить, що давати і отримувати – це одне і те саме. Але сьогодні ми спробуємо дізнатися, що вони єдині, практикуючи прощення до того, кого ти вважаєш ворогом, і до того, кого ти вважаєш другом. І коли ти навчишся бачити їх обох як одне ціле, ми поширимо цей урок на тебе і побачимо, що їхнє спасіння включало і твоє. Починай більш тривалі періоди практики з думок про когось, хто тобі не подобається, хто, здається, дратує тебе або завдає тобі неприємностей, коли ти його зустрічаєш. Кого ти активно зневажаєш або просто намагаєшся ігнорувати. Немає значення, яку форму приймає твій гнів. Ти, мабуть, уже вибрав його. Отож, попрактикуємо на ньому.
Тепер закрий очі, подивися на нього у своєму розумі та поспостерігай за ним деякий час. Спробуй побачити світло у якійсь частині його тіла, маленький блиск, якого ти ніколи не помічав. Спробуй помітити маленьку яскраву іскорку, яка просвічує погане уявлення про нього. Дивися на це зображення, поки не побачиш у ньому десь світло. А потім спробуй дозволити цьому світлу поширюватися, поки воно не покриє його і не зробить зображення красивим і добрим. Поспостерігай деякий час за цим зміненим сприйняттям, а потім подумай про когось, кого ти називаєш другом. Спробуй передати на нього те світло, яке ти навчився бачити навколо свого колишнього ворога. Сприймай його зараз більше, ніж свого друга, бо у цьому світлі його святість показує тобі твого Спасителя, спасенного і Спасителя, зціленого і здорового. Тоді дозволь йому запропонувати тобі світло, яке ти бачиш у ньому. І нехай твій ворог і друг об'єднаються, щоб благословити тебе тим, що ти дав. Тепер ти одне з ними, а вони з тобою. Тепер ти сам прощений. Не забувай протягом дня про роль, яку відіграє прощення у принесенні щастя всім невблаганним розумам, включаючи твій. Щогодини говори собі. Прощення є ключем до щастя. Я прокинуся від мрії бути смертним, помилковим і повним гріха, і знатиму, що я досконалий син Бога.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.